Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас до розмови про надання електронних відомостей про трудову діяльність до Пенсійного фонду. А якщо простіше, то про надання сканів трудових книжок. А ще в журналі «Податки та бухоблік» розповімо про практичні аспекти складання такого важливого для бухгалтера документа, як бухгалтерська довідка. Розберемо, чи можна одним розрахунком коригування виправити помилку в податковій накладній, якщо була застосована неправильна ставка податку. Тематичний номер цього тижня ми присвятили обліку операцій з тарою. Наріжним каменем тут є П Д В, адже поставка тари П Д В не оподатковують. І не забуваємо підписатися на наш перший бухгалтерський канал Фактор Академі. Сьогодні є три документи, що в тій чи іншій мірі регулюють питання подання відомостей про трудову діяльність працівника, ФОПа та фізособи, що забезпечує себе роботою самостійно, та обліку цих даних в електронній формі. Тож процес пішов. Вся трійка профільних документів говорить, що подавати відомості з трудової книжки та інші документи, що підтверджують стаж, можуть або роботодавець за працівника, або застрахована особа, тобто працівник чи ФОП сам за себе, за наявності власного кваліфікованого електронного підпису. Проте, якщо юрособа, роботодавець зберігає в себе трудові книжки працівників, прийнятих до десятого червня дві тисячі двадцять першого року, то йому й карти, тобто книжки в руки. Інша справа – працівники юросіб, що прийняті на роботу після десятого нуль шостого двадцять першого, а також працівники ФОП. Вони зберігають трудові книжки у себе, тому мають змогу надати необхідну інформацію до пенсійного фонду самостійно. Тож відповідь на питання, чи потрібно ФОП сканувати трудові книжки своїх працівників – ні. Але якщо є бажання допомогти людям, то будь ласка. Чи потрібно подавати електронні відомості про трудову діяльність на працівників, які отримують пенсію? На законодавчому рівні ніяких виключень для них не встановлено. Проте в усних роз'ясненнях пенсійники говорять про те, що на пенсіонерів подавати дані не потрібно. Але ж хотілося б офіційних роз'яснень. Порядок дій доволі простий, пройдемо його разом. Крок перший. Готуємо документи. Перевіряємо ще раз та скануємо трудову книжку. Вимоги до сканованих копій я навела на екрані. Якщо мова про трудову, то скани мають містити всі заповнені сторінки трудової книжки у хронологічному порядку.
Тобто скануємо не лише відомості про роботу, а й про нагородження, заохочення. Навіщо потрібні ті нагородження? Якщо відомості з розділу про трудову діяльність затерті, бо дуже давнішні, чи погано читаються, то відомості з інших розділів трудової книжки будуть підтвердженням того, що людина працювала в той час на відповідному підприємстві, і це буде зараховано до стажу. Увага! Отримувати від працівника згоду на обробку пенсійним фондом його персональних даних та сканувати її, щоб передати пенсійникам, більше не потрібно. Тобто на одному року менше. Йдемо далі. Крок два. Заходимо на портал пенсійного фонду. В правому верхньому куті тицяємо на кнопку «Вхід». Далі обираємо варіант входу «Юр чи фізособа», А Ц С К, файл та пароль ключа та входимо до особистого кабінету страхувальника. Крок три. Вводимо дані працівника. Для цього у розділі комунікації з П Ф У обираємо відомості про трудові відносини робітника. У відповідних віконцях вводимо реєстраційний номер облікової картки платника податків працівника, трудову книжку якого передаємо пенсійникам, його прізвище, ім'я та по батькові. Якщо ж працівник відмовився від отримування такого номера, то заповнюємо поле «Серія та номер паспорту». Тицяємо на кнопку «Продовжити». Крок четвертий. Додаємо відомості про трудову діяльність. Це можна зробити одним з двох способів на вибір. Перший спосіб – просто додати скан-копії трудової книжки. В цьому випадку тицяємо на поле «Додати файл», обираємо з довідника, що хочемо додати, трудова книжка або документи про стаж. Додаємо файл заздалегідь відсканованою трудовою книжкою. Якщо файлів декілька, то після того, як додали один, додаємо другий і так далі. Тобто, якщо кожна сторінка трудової книжки однієї особи відсканована окремо, то додаємо всі файли з усіма сторінками трудової за раз. Після завантаження файлів тицяємо «Підписати» та «Відправити П Ф У». Обираємо файл СКЕП та вводимо пароль. Все. Другий спосіб надання відомостей про трудову діяльність. Самостійно вносимо записи трудової книжки, плюс обов'язково додаємо скан-копії трудової книжки. Тобто, якщо у вас є бажання та час, ви можете самостійно оцифрувати трудову книжку працівника. Для цього тицяємо на поле «Записи про трудову діяльність» та переносимо у відповідні поля відомості з трудової книжки працівника, зберігаючи кожен запис. Після того, як записи будуть перенесені, обов'язково додаємо скан-копії трудової книжки, підписуємо та відправляємо пенсійникам таким же чином, як описано в способі один. Крок п'ять. Чекаємо на результат, на появу статусу «Виконано» за переданою скан-копією трудової книжки.
Результат можна знайти у розділі «Звернення» порталу Пенсійного фонду. Чи довго чекати? Так. Відомості можуть і місяць висіти в обробці. Проте не панікуємо, все буде оброблено. Отримали бажану відповідь, що обробку сканкопії трудової книжки виконано. Супер! Але загляніть, що всередині повідомлення. Там можуть бути зауваження щодо записів у трудовій книжці та чи вимоги про необхідність надання документів для зарахування до стажу відповідних періодів. Що з цим робити? Виправлятися, якщо зауваження вимоги стосуються записів вашого підприємства. Якщо ж до вас вони не мають відношення, то повідомте про них працівника. А ще порекомендуйте працівникові ознайомитися з порядком номер шістсот тридцять сім. Він підкаже, якими документами слід підтверджувати періоди, що входять до стажу. Наприклад, час навчання у вишах, училищах, навчальних закладах підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів підтверджуються дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, а також довідками та іншими документами, що видані на підставі архівних даних і містять відомості про періоди навчання. Зібрані документи працівник може самостійно відсканувати та передати пенсійникам через особистий кабінет на порталі Пе Еф У за описаним вище порядком, звісно, маючи КЕП. Якщо ж працівник не товаришує з цифровими технологіями, то він може звернутися прямо до пенсійного фонду. Там обіцяють допомогти. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!
Нарахувати усім Зе Пе без бухгалтера? Ну-ну, податки та бухоблік.